О, є таке у нас пошкодження. Ну, це таке типічне пошкодження від удару на заправці пістолета. Тобто буває пістолет, машина, машина починає рухатися, і у нас виникає така от проблема. Саме така проблема в тому, що ця вм'ятина є дуже потягнутою, і оце місце, воно досить розтягнуте, і навіть якщо підняти вм'ятину, то може бути такий шишак, який буде видно, що ну, в цьому місці є зона ремонту. Будемо намагатися це робити без фарбування, якщо у нас це все вийде.
Я куда могу, туда и пішов.
Ты когда снимаешь, не разговариваем. Ну, тут ми зараз вже підняли цю вм'ятину, бачимо, який у нас тут є досить такий здоровий шишачок. От, будемо зараз його стягувати за рахунок нашого приводу «Надія». Це остання наша надія майстра P D R. Ось ці от шишки, так називаємо, це та проблема, яку можна вирішити тільки за рахунок апаратів, які будуть стягувати цей метал. По-другому вона тоді рихтується і фарбується. Зараз ми пройшли трошки проборчиком, уже тобто більш-менш трошки ця шишечка у нас вже стягнулася, і ми нажимаємо, вона вже досить жорстка. Трошки позабивало вже її, і зараз будемо дочищати. Бачите, вона починає якби вібрувати, але вона не сідає. Що вона вже від майстра нашого з України детейлера, який робить такі крючки ось шикарні. Тобто, в принципі, тут дуже, дуже такий гарний і доступ для, іменно для роботи з цим гачком. Діма, тобі привіт.